Знаєте, що хочу сказати? Ось іду я цими дорогами і стежками вже безкінечно, інколи якісь машини проїжджають або велосипеди, але людей немає, натовпу немає. Але на цій локації, куди я йду, 18 тисяч відгуків на Google Maps. Тобто це унікальне місце в світі, яке занесено в ЮНЕСКО як спадщина, незвичне та містичне місце. Тож сподіваюсь, що я його скоро побачу, і люди там також з'являться.
Many gave their lives for a noble cause, they all died.
Ось вже і інфраструктура, як бачите, парковка для машин, автобуси і навіть білетна каса. Зараз підійду ближче і буду розбиратись, скільки це все коштує. Так, нарешті я дійшов до цього визначного місця сили. Це місто Карнак та його Карнакські камені.
You got me sober, you make it all slow down, not getting closer, you're killing me. You thought it's over, I'm waking alone now, not getting closure. I knew that it was seconds from you losing me.
Зараз я сів на екскурсійний автобус і буду їхати і дивитись всі локації з цими великими каменюками. Тому що сказали, що заходити туди неможливо, вони під охороною ЮНЕСКО, тільки з певними гідами. Тому ось будемо автобусом за 7 євро зараз подорожувати і дивитись на них зовні і робити якісь фотографії.